Вирази веди і ведичної літератури є вібраціями законів природи, котрі керують усім Всесвітом і підтримують його в досконалому порядку. Це знання є доступне на всіх шарах життя, всіх рівнях життя, від непроявленого. Крізь усі шари проявлення. І воно керує активністю всього, що є. І це є закони природи, вони систематичні, автоматичні, нездоланні. Вони вже встановлені. І коли ми говоримо про закони природи. Це є закони, які, як ми кажемо, керують усіма аспектами проявлення і всім, що є непроявленим. Тож, якщо ви кинете ручку і вона впаде, вона слідує певному набору правил, законів. Ми називаємо це законом гравітації. Тож, якщо ви знаєте ці закони, ви будете знати напевне. Як ручка впаде і яку траєкторію вона прийме. Тому що закони є нездоланними, вони досконалі і вони є всюди. Це те, чим є закони природи і є закони на рівні матерії, на рівні фізичної взаємодії, енергії. Також є закони на рівні поведінки, на рівні психології, на рівні соціології. Закони є всюди, і вони керують кожним аспектом всього, що є. І в цьому полі закону досконалого закону усе є автоматизоване. Усе є автоматичне, усе є нездоланне. Кожна дія має свою реакцію, кожне рішення веде до певного набору реакцій, які ведуть до певного результату. Результат залежить від самої дії. А також залежить від попередніх дій, які людина зробила. Ми, як люди, маємо свободу приймати рішення. Ми знаємо, що ми є вільними, і ми знаємо, що ми можемо приймати рішення. Ми знаємо, що ми можемо вирішувати щось, що є у злагоді з природним законом, або щось. Що не є в злагоді з природним законом. Це є наша перевага, наша свобода. Тож у нас є свобода дії, але ми не можемо керувати результатами дії. Результати дії розраховуються автоматично у полі проявлення полі полі. Нашої щоденної діяльності результат дії може бути миттєвим або може зайняти час, щоб проявитися. Тому деколи ми відчуваємо, що наші дії не отримали миттєвого результату. Якщо ви садите насіння яблуні, ви отримаєте яблуню. Це займе деякий час для того, щоб яблуня з'явилися, і для того, щоб плоди з'явилися. І тоді можуть бути інші фактори, які впливають на результат того, що ви посадили дерево. Або ви посадили насіння дерева. Як багато ви будете поливати коріння, які були попередні дії, можливо, поле. Було неправильно впорядковане. Можливо, там бракує поживних речовин. Можливо, поле просто безплідне. Недостатньо мінералів, недостатньо поживи. І це може бути через ваші попередні дії. Якщо ви використовували поле в певний спосіб, або дії інших тож результат. І плід дії залежить від вашої дії сьогодні, але також усіх дій, котрі відбувалися в минулому, колективних дій людей, які залучені у цьому процесі. І отже важливо розуміти це, тому що деколи ми робимо дію, і ми виявляємо, що результати не є одразу. І ми виявляємо, що вони не такі можливо, як ми очікуємо. І з цієї причини в ведичній традиції, у вченні, як описано прекрасно у Бхагавадгіті, яка є сутністю вчення, веде. Сконцентрованому у 18 розділах Кришна, який представляє абсолют, говорить Арджуні, який представляє поле дії і недії і поле бажання робити найкраще, що тільки можливо. Він вчить його, Кришна вчить його саме тому про що ми зараз говоримо, що діє що дія є в руках того, хто робить. Ви можете вирішувати, що робити, але плід дії не залежить лише від дії, тому не має бути ніякої прив'язки до плода дії. Зокрема, коли дія зроблена на поверхневому рівні реальності. І як ми сказали, веда є всепроникним знанням природного закону, і вона має свої впливи на всі шари прояву. від непроявленого до квантово-механічного, квантових полів. До атомів і молекул, і клітин, і тіла, оточення, розуму, суспільства вона вся є там, і ріші, які пізнавали веду, давали це верховне знання і верховне розуміння можливостей, які доступні на всіх цих рівнях, всіх цих шарах. Реальності від непроявленого крізь усі шари проявлення, розум, тіло, інтелект, его, аж до поля всіх можливостей, яке можна жити і оживлювати в нашій людській свідомості, і це є. Ті аспекти, які ми вивчали з ведичної традиції від Шрі Гурудева, с Брахмананда Сарасваті, Saraswati, Jackadguru вчителя нашої традиції, вчителя Махаріші, і через Махаріші, і через Махаріші почали розуміти все це знання з наукового погляду. Є великі світила. У цьому знанні, яких ми називаємо вчителями священної традиції, і ви всі знаєте, що коли ми навчаємо трансцендентальній медитації, ми робимо це від імені традиції, від імені цих вчителів, цих світил, і в такий спосіб ми підтримуємо чистоту вчення і сполучення цього знання з верховним аспектом життя. Я би хотів підкреслити сьогодні на честь і в контексті підготовки до Джагатгуру Шишанкарачар'и Канчі світила. Який розкривав повне знання, знання чистого просвітлення, повного просвітлення у свідомості єдності, і це Шанкара, Шанкара, був найбільш просвітленим ріші і вчителем, щодо якого Його святість Махаріші Махешйоги. Вчив нас, як поважати і захоплюватися ним, і знати, що глибини мудрості і знання, які Шанкара давав у контексті розуміння просвітлення в його найповнішому значенні, і це просвітлення йде за межі, просто лише звільнення, мокша. Або звільнення це стан, в якому трансцендентна свідомість завжди переживається, і індивідуум знає, що він є безмежною чистою свідомістю, безмежним чистим буттям. Є багато вчителів і вчень які вважають це значення досягнення самадхі, Трансцендентного значення як найвище і найбільш верховне, і вчення Шанкари полягає в тому, що воно оживлює в усьому ведичному знанні значення свідомості єдності, божественної свідомості, вищих значень свідомості, що ми є тотальністю в кожному аспекті нашої сутності, тож шанкара. Є в серці нашої традиції, і Шанкара заснував чотири центра, перш ніж покинути своє тіло, чотири центра еталону знання. Деякі з цих центрів були не зайняті, багато довгих років, а потім знову зайняті, очікуючи на те, щоб прийшов Великий ріші. І в нашій прямій традиції, Шрі Гурудев, -гур Брахмананда Сарасваті, Джагадгуру Джотірмата, Джагад був Шанкарачар'єю, тобто вчителем від імені Шанкари. Тож головний Шанкара. Ми називаємо його Аді Шанкара, тобто перший Шанкара. А інші чотири піта, які є в різних частинах Бгарати, Індії, вони керують знанням, вони ведуть народ. і Гурудев, наш Гурудев, дав повне знання Джотірпіт, який є в Гімалаях, був даний Тротакачар'ї як учневі Шанкари, і саме з цієї традиції походить наше знання і підкреслюється. І Махаріші каже, що Тротакачар'я був виключно на рівні інтуїції і почуттів, і можливості з'єднувати. І тому це підходить що наша велика асамблея сьогодні відбувається під ласкавим покровительством і за щедрої підтримки ДААДЖІ і організації хартфулнес, тобто повнота серця. серце дуже яскраво підкреслюється. І інші шанкарачар'ї мають різні аспекти, які були первинно показані, та всі вони врешті сходяться разом, щоб звести докупи серце, розум, інтуїцію, почуття і досвід з різних поглядів. Наш шанкарачар'я Піт в в матху був порожнім. Протягом багатьох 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 років, допоки не був виявлений Гурудев, і його не попросили стати Шанкарачарією, і він дав нам його святість Махаріші Махешйогі, який приніс повне знання просвітлення в науковий спосіб. І Йому всі ми сьогодні виказуємо повагу і схиляємося в обожненні. За все знання, яке ми отримали на індивідуальному рівні, і зокрема сьогодні, за нашу можливість бути разом і запропонувати дещо нашому дорогому світу що є найбільш потрібне в час деякого спантеличення і конфліктів, які ми переживаємо. Ми взяли на себе величезну справу. Ми хочемо змінити тенденції часу. Ми хочемо вгамувати світ, ми хочемо усунути ворожість між відмінностями. Ми хочемо, щоб відмінності були мирними, щоб вони допомагали одна одній і росли. Тому, якщо ви хочете допомогти комусь, ви принаймні маєте мати. Щось більше ніж те, що вони мають. на якомусь рівні ви маєте бути більшими ніж поверхневе значення є. і ось чому один з основних моментів, і це буде моєю радістю поділитися з вами і подумати з вами і повторити знову. один з основних моментів нашого курсу полягає в тому, щоби трансцендувати всі відмінності. Ми є тут із 132 країн. Вся слава всім вам. Це навіює мені спогади 40-річної давнини. Перший смак утопії. Ми можемо сказати, що це є другий. Смак або навіть більше, тому що в нас більша кількість. Коли Махаріші захотів групу з 7 тисяч, тому що це був приблизно корінь квадратний з одного процента населення в той час. І він попросив у Ферфілді підготувати це за кілька тижнів. в них не було місця. Вони не знали, куди поселяти людей. І я віддаю шану їм. Всім тим, хто організував це, це було абсолютно неймовірно, те, що вони спромоглися сполучити разом в міжнародному університеті Махаріші. Я тоді був медичним доктором в той час і навіть став вчителем ТМ і повернувся до своїх медичних досліджень. Я цікавився розумом, і я хотів вивчати психіатрію, тому я займався цим. І коли я почув про курс, я абсолютно захотів потрапити на курс, тому я взяв тайм-аут і поїхав на курс. Також очікуючи, що мене поселять нормально, і подбають про мене. І я виявив в себе, що я ночую. В спальному мішку на підлозі із сімома іншими людьми, що хрупіли цілу ніч в одній маленькій кімнаті, або відносно маленькій кімнаті. що дуже цікаво, так це те, що це не мало значення. коли увага була на іншому рівні. Не мало значення з якої країни я прибув, не мало значення моя освіта. Не мали значення мої очікування, не мало значення нічого. Не мало значення, що на вулиці було мінус 25 градусів за Цельсієм деякі періоди. А що мало значення, так це буття. І це те, що всі пережили під час того курсу. І ми однозначно сподіваємося дати вам цей досвід. Не лише вам, але нашому дорогому світу. Тому пам'ятайте, саме буття є важливим. Якщо ми хочемо змінити світ, ми маємо бути більшими, ніж світ. І ми можемо бути разом більшими. Тому що ми знаємо, що ми є океан буття. Світ думає, що вони є це або те, або інше. Що в них є той інтерес, цей інтерес, те надбання, така раса, така стать, таке почуття, такий вигляд, такий інтерес, така річ інша, на якому завгодно рівні. А це є рівні поверхневих значень, які ми хочемо, щоб ви процвітали знову ж таки. Ми не усуваємо відмінності, і в цьому краса вчення, яке Махаріші дав нам. Ми не усуваємо відмінності. Ми робимо так, щоб процвітав робимо так, щоб навіть ті, хто шукають політичних здобутків, фінансових здобутків, економічних здобутків будь-яких, щоб вони були більш задоволені, ніж вони будь-коли могли уявити. А це тоді, коли океан є великий і хвилі можуть піднятися дуже високо. І ми є здатні завдяки. Його святості Махаріші Махешйогі, Його безмежному співчуттю, з яким він давав нам це знання, бути океаном, бути безмежним нескінченним океаном буття, і коли цей океан рухається, хвилі абсолютно грандіозні в будь-якому значенні. І саме тому ми хочемо, щоб кожен був щасливим, жив своїм здійсненням, якими би не були їхні пріоритети, їхні бажання. допоки вони узгоджені з природним законом, вони будуть підживлені. І вони будуть підживлені всіма нами разом. У цьому мета цієї асамблеї що ми збираємося разом. Є разом є одним. Тож ми хочемо бути настільки великими, наскільки це можливо. Ми хочемо бути тим, ким ми є у цьому краса вчення Махаріші. Бути більшим, ніж найбільше, означає просто бути самим собою. Тому що це є те, ким ми є. Поки ми хочемо, щоб світ став кращим, ми навіть не думаємо про те, як зробити світ кращим. Ми просто трансцендуємо. Трансцендуємо всередині своєї сутності і стаємо океаном. І коли ми є всі разом океаном, тоді світ відчує цей океан і буде збалансованим і вгамованим. І ми з нетерпінням чекаємо на початок трансформації в нашому дорогому світі, так щоб кожен міг жити в мирі і щасті і гармонії.